Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe. І зараз ми поговоримо про нашого півфіналіста Вадима Науменка, який виступав на дистанції сто метрів комплексне плавання. Вадим кваліфікувався чотирнадцятим до півфіналу та став першим представником нашої команди, хто пройшов до цієї стадії. У попередніх запливах він показав час п'ятдесят три секунди та сім сотих, і цей результат став новим рекордом України. Невеличкий спойлер, цей рекорд не протримався довго. Вадим виступав у другому півфіналі по восьмій доріжці. Для потрапляння до фіналу йому треба було покращувати свій час дуже сильно, тому що результати на стометрівці комплексом зараз просто неймовірні. А тепер до самого запливу. Час реакції Вадима був нуль цілих шістдесят три сотих. Зараз на вашому екрані порівняння розкладки проходження дистанції Вадимом зранку у попередніх запливах та у півфіналі. Ввечері першу половину дистанції він пройшов на нуль цілих чотири десятих секунди швидше, ніж зранку, нуль цілих дві десятих секунди на етапі батерфляєм та приблизно стільки ж на етапі на спині. Проте на відрізку брасом він проплив на нуль цілих дев'ятнадцять сотих повільніше у півфіналі. А етап вільним стилем він завершив на нуль цілих сім сотих секунди повільніше, ніж зранку. І по закінченню запливу він показав результат п'ятдесят дві секунди та дев'яносто одна сота, що стало новим рекордом України. Цей результат дозволив йому посісти п'ятнадцяте місце та завершити свій виступ на стадії півфіналу. А восьмий результат та час фіналу був п'ятдесят дві секунди та двадцять сотих. Хоч Вадим потроху-потроху програвав на кожному відрізку дистанції своїм суперникам, що в кінцевому результаті вилилось в нуль цілих сім десятих секунди від часу фіналу, проте він наближається до світового рівня. Звісно, ще є над чим працювати, але дивлячись на його прогрес від старту до старту, мені здається, що в нього є всі шанси на це. На цьому чемпіонаті світу у Вадима залишилась лише естафета чотири по сто метрів комбінована, і я бажаю йому та усій нашій команді успіху. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!